Їх не зупинили ні артилерійські обстріли, ні заміновані позиції. Українські танкісти взяли участь у ключових боях під час харківського контрнаступу. Наша знімальна група побувала на позиціях 3-ї окремої танкової бригади. Історія про те, як залізні воїни прорвали оборону окупантів у Балаклійському районі. Дивімося.
На цьому відео воїни 3-ї окремої танкової бригади витягають трофей рашистів, здобутий у ході харківського контрнаступу. Українські танки взяли участь у одному із найважливіших боїв цієї славетної операції. Саме ці воїни вибили окупантів із села Байрак. Це дало змогу зайти до Балаклії і прорвати оборону росіян на Харківщині.
Мій батальйон безпосередньо здійснював завдання з вогневої підтримки підрозділів на лівому фланзі прикордонників. Там наступали прикордонники. На правому фланзі наступав підрозділ 518-го окремого батальйону спеціального призначення. Безпосередньо під час виконання проведення штурмових дій і захоплення опорних пунктів.
У бою за Байрак нашим танкам теж дісталося. На щастя, лише техніці. У цей танк у ході наступу аж тричі влучили із ручного протитанкового гранатомету.
Зіпи позривало всі. Ось тут трошки тут за зіпи лежать, тут це позбивало отут все, кумулятивну броню. Побило прицел наводчика, прийшлось мені ним керувати, бо він не бачив нічого. У мене там прицел трошки пошкоджений. Ну, сюди ось попало, ось осколки полетіли. Там ззаді бак пробитий.
В районі Балаклії наші воїни зайшли на опорний пункт Москва, той самий, з якого почався російський ленд-ліз для Збройних сил України, жартують воїни.
Безпосередньо в батальйон забрав 3 танки. Про БМП я не хочу казати, тому що ми їх віддавали, вони нам не потрібні, і ми їх віддавали, ну, піхота забирала <laughs> і відтаскувала.
А це підрозділ саперів у складі танкової бригади, і вони безстрашні.
Кацапи навіть не полінувалися під кожну міну ставити вже гранату з видірною чекою. Тобто, якби ти прийшов і просто взяв її в руки, то вже би не спілкувався.
Бійці розміновували ділянки на передовій просто під час наступальної операції.
В ході наступу на Байрак проробляли шляхи руху для наших військ, знешкоджували мінні загородження для того, щоб вони, наші війська далі продвігалися. Їх продвігалися вперед під прикриттям танків, незважаючи на ворожу артилерію, знімали всі ці речі.
У танковій бригаді кожна машина має свою історію і навіть своє ім'я.
Екіпаж танка собі придумав <laughs> названня Тор, Бог війни, Бог грому.
А чому саме Тор?
Як вам сказати? Одна машина в роті, яка не була ні в ремонті, ніде. І працює вона безотказно.
Сьогодні 3-я танкова бригада продовжує воювати на передовій, адже український контрнаступ досі триває.
Знайшли біля Танку ось такий кавунчик. Чисто випадково. Я ні на що не натякаю, але нагадаю, що в Україні батьківщина кавунів – це Херсон.
Артем Лагутенко, Олексій Куцук, телеканал Еспресо.